В цьому випуску: як збірна України зіграла матч проти Франції у відборі до чемпіонату світу. Турнірна таблиця нашої збірної після п'яти зіграних турів. Стало відомо, чому Ребров перестав викликати Андрія Луніна у збірну. Барселона готова активувати клаусулу Гаррі Кейна, якого вважає ідеальною заміною для Левандовського. А перед стартом відео тисніть свою гарячу вподобайку для розвитку україномовного контенту на Ютубі. Захисник Евертона Віталій Миколенко несподівано може змінити клубну прописку вже найближчого трансферного вікна. За інформацією видання Sportsboom, англійський Борнмут готується підсилити оборонну лінію під час зимового трансферного вікна, де клуб зацікавлений у послугах українського захисника Віталія Миколенка. Влітку Борнмут втратив Мілоша Керкеза, який за шалені п'ятдесят мільйонів перебрався до Ліверпуля, що зробило пошук надійного оборонця пріоритетним завданням для клубу. Однак перехід Миколенка обіцяє бути непростим. Евертон не планує відпускати ключового гравця, адже головний тренер Девід Моєс розраховує на нього як на одного з лідерів команди. Вже зараз у клубі обговорюють нову угоду, яка дозволить продовжити контракт українського футболіста на кілька сезонів. Але якщо пропозиція буде дуже спокусливою, то іриски відпустять українця. Нагадаємо, що у нинішньому сезоні Миколенко провів дев'ять матчів у всіх турнірах, а його чинний контракт закінчується в червні дві тисячі двадцять шостого року. Також за Борнмут виступав інший захисник збірної України Ілля Забарний, який влітку перейшов до П С Ж. Розкрито причину, чому Ребров перестав викликати Луніна у збірну України. Нагадаємо, у заявку головної команди країни на другий збір поспіль не потрапив український воротар Андрій Лунін. Журналіст Сергій Тищенко зазначив, що виклик українського воротаря не пов'язаний з відсутністю у нього ігрової практики у Реалі. Річ у тім, що Лунін не хоче їхати в збірну та бути дублером Анатолія Трубіна. А вже інший воротар Реалу Тібо Куртуа виступив з вимогою, щоб один із лідерів королівського клубу залишив Мадрид. За даними іспанських ЗМІ, вінгер Вінісіус Жуніор висловив невдоволення роботою Хабі Алонсо і навіть натякнув, що може не продовжити контракт, якщо тренер залишиться. Його поведінка викликає роздратування в команді. Зокрема, Тібо Куртуа вже втомився від конфліктів та хотів би, щоб гравець залишив клуб. В недавньому матчі у бразильця виник конфлікт після того, як Хабі Алонсо вирішив його замінити в Ель Класіко. Також цікаві новини надійшли зі стану головного суперника мадридського Реалу, каталонської Барселони. Клуб готує серйозні зміни в атаці і, схоже, планує справжній трансферний бум. За інформацією авторитетного видання The Guardian, керівництво Барселони розглядає можливість підписання нападника мюнхенської Баварії Гаррі Кейна. Каталонці вважають тридцятидвохрічного англійця ідеальним наступником Роберта Левандовського, контракт якого завершується вже наступного літа. У клубі розуміють, що поляк не молодшає і вже зараз шукають нападника, який зможе одразу взяти на себе роль лідера в атаці. Повідомляється, що Барселона готова активувати клаусулу Кейна, яка становить п'ятдесят сім мільйонів фунтів стерлінгів. Це приблизно шістдесят чотири з половиною мільйона євро.
Для каталонців це серйозна сума, враховуючи їхню фінансову ситуацію. Однак керівництво клубу впевнене, що англієць здатен миттєво підсилити команду і повернути їй стабільність у нападі. Нагадаємо, що влітку дві тисячі двадцять третього року Баварія придбала Гаррі Кейна у Тоттенхема за сто мільйонів євро. З того часу англійський форвард демонструє неймовірну форму – двадцять три голи та три гольові передачі у двадцяти трьох матчах поточного сезону. Саме така статистика робить його одним із найрезультативніших нападників Європи. Якщо цей трансфер справді відбудеться, він може стати однією з найгучніших угод наступного літа і потенційно змінити розстановку сил у європейському футболі. Адже Гаррі Кейн у футболці Барселони – це звучить так, що навіть фанати Реала не залишаться байдужими. Збірна України зіграла матч п'ятого туру кваліфікації до чемпіонату світу проти збірної Франції. Тож давайте подивимось, що відбувалося до цього поєдинку, коротко згадаємо контекст протистояння і послухаємо, які підсумки підбив Сергій Ребров. За день до матчу ввечері збірна України провела традиційне передматчеве тренування на легендарному стадіоні Парк де Пренс у Парижі. Атмосфера була зосередженою, але водночас спокійною. Гравці розуміли, який рівень суперника їх чекає. Тренування розпочалося з короткої розминки та вправ на контроль м'яча, після чого команда перейшла до тактичних занять. Ребров зробив акцент на компактності оборони, організації ліній при швидких атаках французів і виході з-під пресингу. Тренер постійно наголошував на необхідності грати максимально щільно, не залишати простору між зонами та швидко перекривати передачі на Мбаппе, який, як він підкреслював, не пробачить навіть секундної розслабленості. Окрему увагу команда приділила стандартним положенням. Саме з них Ребров бачив шанс відкрити рахунок чи створити небезпеку біля воріт французів. Над цим елементом працювали кілька разів з різними варіантами подачі розіграшів. Під час тактичної гри одинадцять на одинадцять тренер випробовував альтернативний склад, адже не приховує, що може зробити ротацію. Перед матчем стала відома заявка збірної, де були відсутні Малиновський та Матвієнко. Відразу стало зрозуміло, що тренер прагне зберегти головних виконавців для вирішального матчу з Ісландією. Тому в Парижі наймовірніше шанс отримують кілька футболістів, які рідше з'являються в основі. На завершення тренування Ребров зібрав команду в коло і сказав коротку, але емоційну промову. Він наголосив, що незалежно від складу головне характер, дисципліна та віра одне в одного. Ми маємо показати, що Україна – це команда, яка бореться до кінця, незалежно від суперника чи стадіону, підсумував тренер. Після заняття гравці залишили поле в гарному настрої, а підтримати збірну у Парижі приїхав і Михайло Мудрик, який через дискваліфікацію не може зіграти, але перебуває з командою, додаючи їй впевненості та позитиву перед вирішальними матчами відбору.
В самому матчі Ребров виставив схему гри у п'ять захисників. У стартовому складі вийшов Сваток, Михавко, Назарина, Караваєв і Очеретько. На лаві для запасних залишилися Конопля, Калюжний, Ванат, Шапаренко, Циганков, Миколенко, Судаков. А це означало, що Ребров хотів зберегти основних лідерів команди на матч проти Ісландії. Багато фанатів збірної не зрозуміли цього замислу головного тренера. Та у соцмережах почався справжній скандал. Чому ми не хочемо грати на перемогу? Чому ми відразу сідаємо в захист для поразки? Писали користувачі в соцмережах. Аналізувати щось по першому тайму дуже важко. Синьо-жовті поставили автобус біля воріт Трубіна на весь тайм, оборонялись в надії не пропустити. Ярмолюк та Трубін, як завжди, були на висоті, але не було зрозуміло, що робили на полі інші гравці збірної на чолі з Караваєвим. Перший тайм вистояли, але статистика вражає. Нуль ударів по воротам, нуль в площину, нуль кутових, а відсоток володіння був рекордно низьким. Гравці вийшли на другий тайм знову оборонятись та надіятись на вдачу. І вже на п'ятдесят першій хвилині виник дуже спірний епізод. Упамекано не дав пробити Очеретьку від лінії штрафного. Арбітер сам передивився відеоповтор, але пенальті не дав. Пройшла одна хвилина, і вже у ворота нашої збірної було призначено пенальті. Михавко свалив у штрафній збірної України, а Мбаппе без шансів переграв Трубіна в одинадцятиметровій дуелі. Далі гірше. Україна пропустила ще три м'ячі, і матч перетворився на побиття. Українські фанати чекали боротьби, характеру, спроби перемогти навіть сильнішого суперника. Сергій Ребров після матчу говорив про дисципліну, організацію та план на гру. Але українські глядачі хочуть іншого. Вони хочуть бачити, як збірна України грає, а не виживає. Хочуть бачити команду, яка вірить у себе, атакує, б'ється за прапор, а не ховається за спинами п'яти захисників. Бо сьогодні враження таке, що ми не боролись за очки, ми просто намагались не осоромитись. А відповідальність за це лежить не на гравцях, а на тренері, який обрав шлях страху замість шляху боротьби. чотири нуль. Україна розгромно поступається проти Франції. І тепер постає питання, чи не перемудрив Ребров, не зігравши на результат в цьому матчі. Після п'яти зіграних турів в турнірній таблиці кваліфікації Україна опускається на третю сходинку та пропускає вперед Ісландію, яка в паралельному матчі переграла Азербайджан. Все вирішиться вже шістнадцятого листопада в матчі Україна-Ісландія. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції після матчу Франція-Україна.